Ласкаво просимо на канал. ZAZ Vida 2026 року отримала суттєве оновлення, яке поєднує сучасні технології, покращений дизайн та зручність для щоденного використання. Модель зберегла свої компактні розміри, але тепер має більш виразну зовнішність завдяки оновленій передній частині з вузькими LED-фарами та переробленою решіткою радіатора. Легкосплавні диски нового дизайну та аеродинамічні лінії кузова підкреслюють динамічний характер авто. Виробник також подбав про якісні матеріали обробки, щоб навіть у бюджетному сегменті ZAZ Vida виглядала сучасно та привабливо. В інтер'єрі основну увагу приділено ергономіці та технологічності. Панель приладів отримала цифровий дисплей, а мультимедійна система підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Зручні сидіння з покращеною бічною підтримкою забезпечують комфорт навіть під час тривалих поїздок. Простір у салоні залишився достатнім для чотирьох пасажирів, а багажник об'ємом близько 400 літрів дозволяє перевозити необхідні речі без проблем. Під капотом ZAZ Vida 2026 пропонує кілька варіантів силових установок. Базова версія оснащується модернізованим бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра, який забезпечує оптимальне співвідношення потужності та економічності. Також доступна гібридна модифікація, що поєднує бензиновий мотор із електродвигуном, зменшуючи витрату пального та викиди КОУ. Коробка передач – п'ятиступенева механічна або безступеневий варіатор, залежно від комплектації. Щодо безпеки, ZAZ Vida отримала розширений набір систем, включно з ABS, ESP, системою контролю тиску в шинах та допомогою при старті на підйомі. У топових версіях з'явилися камери кругового огляду та адаптивний круїз-контроль, що раніше були недоступні для цієї моделі. Економічність та доступність залишаються ключовими перевагами ZAZ Vida, адже виробник орієнтується на широке коло водіїв, яким потрібен надійний, простий в обслуговуванні автомобіль з сучасними функціями. Завдяки поєднанню актуального дизайну, оновлених технологій та перевіреної надійності, ця модель має всі шанси стати однією з найпопулярніших у своєму класі на українському ринку у 2026 році.